Телефони, гаманці, рукавиці та парасолі. Саме ці речі прикарпатці найчастіше забувають у громадському транспорті. Де зберігають знахідки і чи реально їх повернути, дізнавався наш Андрій Попович.
Михайло водієм тролейбуса працює близько 40 років. Скільки речей забували через свою неуважність пасажири, порахувати дуже складно, каже чоловік.
Та було багато всяких, я то вже й пам'яті нема. А вон парасолю одну передали, знайшов і так от, і от зараз треба передати буде в цю, туди у знахідку, бюро то знахідок. Питають, яка де сиділи, йдіть, дивіться, шукайте. Не дивляться там, а сиділа тут, чи вона, чи він сидів тут, дивиться, немає, яко мені ніхто нічого не передавав. Якщо передають, ми зразу несемо у той відділ.
Речі, які пасажири не забрали протягом робочого дня, водії приносять в контакт-центр. За цими дверима справжнє бюро знахідок. Тут і телефони, гаманці, парасолі та ще багато різних речей, які прикарпатці забувають в громадському транспорті.
Оператор заносить в спеціальний реєстр. Якщо пасажир телефонує, оператор йде в кімнату знахідок, дивиться, чи така річ є. Якщо є, то пасажир приходить, забирає. Буває таке, що оператори самі дивляться, якщо в гаманець там якась є пільгова картка чи персоніфікована, тоді ми маємо базу даних, ми самі віддзвонюємо пасажиру і інформуємо, що його речі знаходяться у нас в контакт-центрі.
Термін зберігання загублених речей у центрі – півроку. Якщо за цей час власники не приходять по них, то знахідки викидають.
У нас є багато учнівських карток, які ми передаємо, коли ми назбираємо відповідну кількість, я їх передаю керівнику департаменту освіти. Вона тоді перетелефоновує усім директорам ліцею, директора приходять і забирають їх. По пільгових картках пенсійних ми самі телефонуємо пасажирам, вони приходять і у нас отримують. Також студентські. Ми телефонуємо, вони приходять і забирають.
Іноді знахідки бувають дуже неочікуваними, як от, наприклад, велика сума грошей чи вставна щелепа.
Їхала жінка восени з сапою з городу і забула сапу в нашому комунальному транспорті.
І якщо хтось все ж зрозуміє, що свою річ таки забув у комунальному транспорті, в контакт-центрі «Електроавтотранс» вас чекають щобудня.